На початку дві тисячі двадцять шостого року Київський міжнародний інститут соціології провів всеукраїнське опитування громадської думки, зокрема стосовно того, чи нинішні перемовини приведуть до сталого миру в Україні. Переважна більшість респондентів, шістдесят дев'ять відсотків, не вірять, що нинішні перемовини приведуть до сталого миру. В успіх перемовин вірять двадцять шість відсотків опитуваних. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» у вівторок, двадцятого січня, вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, які настрої щодо цього питання панують на Сумщині.
Сталого миру, мабуть, не буде, тому що Росія для нас це територія, яку вони захопили ще при якась наших попередніх царів, це було від Мазепи, там Богдана Хмельницького. І це все вони вважають нас рабами для себе і нашу територію. І коли ми починає кожен раб захищати свої права, то починає хазяїн, так сказати, яка Росія вбачає над всіма народами, які вони захопили і приєднали до так називаємо Радянського Союзу, вони починають, так сказати, за порушення шмагати. От ми, Україна, получилося, що ми шмагають нас. І поки вони, хазяїн десь та й не зникне, то він так і, і нинішні покоління, і наступні, він намагатиметься все це і розповідати історію за царя Панька, що це територія Росії, що Київська Русь – це нащадок. В ближайші роки це, мабуть, не закінчиться, а закінчиться це коли, коли ця імперія чи недоімперія, так як Радянський Союз, обвалиться.
Думаю, ні.
А чому?
Нема бажання,
У кого?
щоб був мир
У кого нема?
в обох сторон. Нема зацікавленості. А там в мене таке враження, щоб їм не цікаво, щоб все це закінчилось. Дуже багато йде зацікавленості грошової. Я це кажу як людина, яка з прикордоння, і те, що відношення до нас, так як нас повикидали як собак ненужних, і нікого не хвилює нічого. І от відношення до військових хлопців, Це зовсім інша справа. Дуже все це важко і не мені у них свої зацікавленості і все. Вони вирішують свої процеси, а не наші. Тому їм потрібно як можна довше, щоб це продовжувалося. На жаль, на жаль. А хотілося б, щоб Україна процвітала.
Ну, певно, що ні.
А чому саме?
Ну, тому що якщо ми щось і підпишемо, то нам потрібні якісь гарантії, щоб не було такого, як з Будапештським меморандумом та Мінськими домовленостями. І ну, це повинно бути щось дієве. Не просто щось на папері і не просто якесь озброєння, можливо, яке нам передадуть, а дійсно якийсь інозем, іноземний контингент на нашій стороні. Щоб це було, ну, як щось схоже на членство в НАТО хоча б. Тоді, можливо, щось воно і буде якось працювати. А на даному етапі, ну, це повинен бути компроміс. А компроміс – це коли, ну, ніхто не задоволений <laughs> результатом, скажімо так.
Мені дуже важко сказати, тому що це такий дійсно затяжний процес. Ми вже, українці, від цього втомилися, але ж ми відчуваємо, що відбувається кожного разу прильоти і решта, тому не можу сказати нічого. Це треба дійсно опрацьовувати, багато терпіння парламенту, терпіння тим, хто цим займається. Ну, цього не можу сказати. Як волонтер Червоного Хреста і як працівник із питань соціальної підтримки, особливо сумського населення, можу сказати, що люди зневірені. В більшості дуже зневірені.
Мені здається, що ні.
А чому саме?
Бо Росія не хоче миру. І вони все будуть робити, щоб, щоб не було миру, щоб нам було гірше. А що? Аби пенсіонери щось могли зробити, ми б пішли і робили. А так, що ми тільки погоджуємося, тримаємося та і все. А миру хочеться. Бо хлопчиків дуже важко, дуже-дуже важко хлопчикам.
Я надіюсь на це. Я думаю, що колись же ж должно закончитися. І должен наступити мир. На мою думку, що, мабуть, одно, одні балачки. Надіємося, ну, щось дуже багато вони балакають, а мало роблять.
Будемо надіятися, що він настане.
А от при нинішньому переговорному процесі, чи може він відбутися чи ні, на вашу думку?
Повинен відбутися.
І чому саме?
Ну, тому що настроєні вроді керівники Європи, Зеленський, та може й те, і Трамп поможе, і буде вирішено це питання.
Не знаю, трудно сказати. Може так, а може ні. Трудно сказати. Ну, щось мені не віриться, що Росія хоче миру. Мені не віриться.
А чому саме?
Ну, через те, що вони не хочуть, вони привикли. Це такий народ. Їм воювати те, що нам з вами говорити. Вони такі.
Віриться, але ж хто знає, чи буде це перемир'я, тому що ж ви бачите, яка ситуація. Ми, зо- ми вообще взагалі з прикордоння живемо на даний час тут, бо у нас там прикор- на прикордонні, наприклад, дуже гучно, дуже гучно і летять каби, ми з Білопільської громади самі. Тому вже не надіємося ні на що. Але віримо в найкраще, дай Боже, так і буде.
Проведене нами опитування свідчить про те, що переважна більшість не вірить у те, що нинішні перемовини можуть привести до сталого миру, але усі солідарні в тому, що найвища цінність – це людське життя, тож війна має бути завершена на справедливих умовах для України.